Здається, ти навіть не на землі, а десь на іншій планеті. Тільки жайворонок нагадує про рідне. Може, з цього і розпочинався світ. Спочатку був шепіт хвиль, шелест трав і пташина багатоголосся. І тиша, тиша на весь світ.
У великій зграї чайок був один птах, неподібний на інших. Для більшості чайок головне – їжа, а не політ. Для цього ж птаха головне було не в їжі, а в польоті. Але така пристрасть не мала поваги серед чайок. «Чому ти не можеш поводити себе, як усі ми?» – запитувала мама. «Чому ти нічого не хочеш їсти? Сину, від тебе залишилися пір'я і кістки. Нехай, але я хочу знати, що я можу робити у повітрі, а чого не можу. Я просто хочу знати».
Над усім тут панує Сиваш, багатоликий і неповторний. У нього можна закохатися, якщо пізнати ближче. Сиваш не зрадить, як не зраджує птахам, що знаходять тут захист, харчі, висиджують діток. І навіть якщо відлітають, ненадовго. Птахи довіряють Сивашу. Вони недовірливі тільки до нас. На невеличкому клаптику суші мирно відпочивають декілька видів птахів. Типова картина для Сиваша. Молоді озерні чайки нічого не підозрюють, а мала біла чепура, мабуть, запримітила людину. Бач, розхвилювалася, не підпустить ближче. Такі поняття, як тиша і птахи, несумісні. Птахи рідко мовчать. Принаймні, кожна зустріч з людиною не обходиться без емоцій, не зовсім радісних притому. І цей одинокий крячок, мабуть, попереджує, тут я хазяїн. Хоча насправді всі дорослі птахи зайняті пошуками їжі для ненаситного потомства. Пташенята чиграви чекають на рибу, іншого харчу вони не визнають. Зате дерихвости змушені цілий день ловити комах. Видно, вистачає тут цього добра, бо малеча добре вгодована.
Молоді баклани самі можуть прохарчуватися, уже покинули гнізда кошики і весь час пропадають у воді. Малі чоботарі теж виросли і пішли на свій хліб, але батьки хвилюються, відлякують непроханих гостей, метушаться. Дерихвіст намагається відігнати ворога від гнізда, навіть ризикуючи собою. Не любить тут ніхто, коли в колонію приходить чужий.
Вийди на середину, сказав старійшина. Ти зганьбив себе перед зграєю. Нам не дано осягнути сенс життя. Ми знаємо тільки одне. Ми існуємо в цьому світі, щоб їсти і жити доти, доки вистачить сил. Вони не зрозуміли. Вони помилилися, не вірив птах. Дайте мені можливість показати вам, чого я навчився. Ти нам більше не брат, хором проказали чайки.
Вчора Сиваш був тихим і лагідним, сьогодні чомусь примхливий і насуплений. Але від того ще привабливіший. Він притягує своєю загадковістю, непослідовністю, мінливістю. Сиваш не відштовхує, зачаровує. Хочете побачити грацію і невимушеність? Ось вона, політ птаха.
Чому найважче на світі змусити птаха повірити в те, що він вільний? Дивувався той птах. Але я повинен відповідати любов'ю на зло і ненависть. Я повинен бачити істинно добру чайку в кожному з цих птахів і допомогти їм побачити ту ж чайку в них самих.
Здається, найважче переконати людину, що вона мусить бачити в собі розумну людину. Вона повинна піднятися до висоти пташиного лету і зрозуміти цей світ. Сиваш знову втихомирюється, коли згасає день. Він ніби розповідає казку, яку я почув давно-давно, ще в далекому дитинстві від своєї мами.
Коли сходило сонце, майже тисяча чайок юрмилися навколо одного птаха. Вони слухали і хотіли зрозуміти, що він говорить.
Птах говорив про дуже прості речі, про те, що чайка має право літати, що вона вільна і ніщо не повинно сковувати її свободу, ніякі звичаї, упередження, заборони, навіть якщо це закон зграї? Запитав хтось із юрми чайок. Існує тільки один істинний закон, той, який допомагає стати вільним, сказав птах. Іншого немає.
Сиваш чи то хвилюється, чи сердиться, чи, може, застерігає.
Сад ангельських пісень, вітер носить пір'я золоте, і до ночі шлях у сад пісень. Вітер знову пір'ям замете. Сад ангельських пісень, мов білий корабель, пливе із ночі в день, пливе із ночі в день, древній менестрель для ангельських дітей, співа пісні людей. Самотній менестрель, віхова пір'їна все мете, опівночі сивий менестрель, Сад по бездоріжжю добре де. Сад ангельських пісень, мов білий корабель, пливе із ночі в день, пливе із ночі в нім древній менестрель для ангельських дітей, співа пісні людей.